Щось вони чи злякалися, чи вони б'ються. Ти подиви, що витворяють. Ти подиви, що витворяють, а? Ні, ну я ж їх не встигну знімати, вони ж переміщаються як. <laughs> Так. Подиви, що витворяють, а? Диви, б'ються чи що? Чи вони граються? Що вони граються? Ви що, зранку горiхiв переїли, чи що? Подиви. Подиви, що витворяють. Я взагалі не розумію, що відбувається.